Як перевірити факт сплати страхових внесків через мобільний застосунок «Пенсійний фонд»? Увійдіть у застосунок, авторизувавшися за Дія Підпис. Уведіть код для входу. Підтвердіть запит на авторизацію через Дія Підпис. Підтвердіть особу за допомогою фото ID. Уведіть код для Дія Підпис. Ви успішно авторизувалися в мобільному застосунку. Поверніться до застосунку Пенсійного фонду. Оберіть вкладку «Профіль» у нижньому правому кутку. Виберіть «Страхові дані, наявні в РЗО». Відмітка «Ні» в розділі означає, що страхові внески сплачено за всі періоди трудової діяльності працівника. Відмітка «Так» свідчить про те, що на момент авторизації користувача в особистому кабінеті веб-порталу є періоди з незарахованим страховим стажем. Більше новин та актуальної інформації на веб-ресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Працюємо для вас.